Так, відповідь на третє питання: чи є можливість додавання мінус слів в PMax кампанію? Так, є. До останнього оновлення така процедура відбувалася за допомогою технічної підтримки. Ви збирали ваші мінуса в єдиний список, писали до технічної підтримки. Вони відповідь відправляли вам шаблон, в який ви додавали ваш список мінусів і вказували, до яких саме рекламних кампаній додавати, якщо у вас була не одна рекламна кампанія. От, і таким чином мінуса з'являлися в ваших PMax кампаніях. З останнім оновленням ця процедура значно спростилася. Вона така сама, як ви додаєте ваші мінуса до стандартних пошукових рекламних кампаній, тобто це вже відбувається через інтерфейс рекламного аккаунту. Вам в меню потрібно перейти на аудиторію, ключові слова і контент. Там буде додавання мінус слів. Єдиний момент, що це додавання не через список, а окремими мінусами. Але є такий блок для додавання. В принципі, ви копіюєте ваші мінуса в цей блок і зберігаєте. На цьому все. Єдине, що наголошую, правило типів відповідності соблюдається так, як і для пошукових рекламних кампаній, і так само, як і в пошукових, і в шопінгу, вам треба додавати мінуса в однині, множині, і потрібно провідміняти ваші мінуса у всіх відмінках.